Трудовий колектив заводу «Індар» зібрався сьогодні для того, щоб звернутися до урядових органів з проханням надати можливість працювати трудовому колективу. І трудовий колектив хоче гарантій, в якому плані? В плані забезпечення робочих місць, в плані можливості як виробляти лікарські засоби, а це інсуліни, які необхідні для хворих на цукровий діабет, це є стратегічний лікарський засіб. І підприємство вже, трудовий колектив сформований, і він працює вже понад 15 років. Якщо відверто, це вже 17-й рік з дати його відкриття заводу.
Завод «Індар» робить інсулін для наших же інвалідів-ліквідаторів. І я зустрічався з Вишневською і попросив, даже, я от обращався в п'ятницю до Кальченка, попросив, говорю, не трогайте завод «Індар», а дайте ті гроші, які вони платять налог, лучше нам на пенсії направте, тому що в даний момент, якщо завод «Індар» буде уничтожен, а він буде уничтожен з уходом Вишневської. І навіть цих грошей, що вони платять налог, навіть не буде нам на пенсії теж.
Це вже не перше наше таке рейдерське захоплення, і кожного разу воно нам трошки збиває роботу. Тобто ми би хотіли, щоб залишилось наше керівництво, і ми будемо настоювати на тому, щоб ми могли нормально функціонувати. Тобто наш директор робить це для того, щоб завод випускав інсулін і щоб ми могли працювати. Ми б хотіли далі так, в такому ж темпі, в такому ж ритмі розвиватися і випускати нашу продукцію. Тому ми будемо відстоювати наші права, скільки це буде потрібно, щоб наш завод працював добре, налагоджено, щоб не було зміни керівництва.